Поглянь, до нас сьогодні завітало ось таке симпатичне жирафеня. Звати його Філ. Найбільш за все Філ хоче навчитися розв'язувати задачі та приклади і сподівається, що ти в цьому йому допоможеш. Жирафеня Філ вже вміє рахувати до 5, знає відповідні цифри та зовсім не знає, навіщо вони і що з ними можна робити. Давай з тобою розповімо про це Філові. Він буде тобі задавати запитання, а ти будеш відповідати. Порахуємо предмети. Їхня кількість – це число. А число можна записувати так, цифрою. Група з кількох предметів – це множина. Множини предметів можна порівнювати. Для цього ми використовуємо знаки більше, менше, рівність, нерівність. Якщо ми збільшуємо кількість предметів, то використовуємо знак плюс. А якщо ми зменшуємо кількість предметів, то використовуємо знак мінус. Поглянь, а що це таке? Так, це лінійка. А ти знаєш, що за допомогою лінійки дуже легко рахувати і вирішувати приклади на додавання та віднімання. Зараз я тебе навчу. Подивись, у нас є приклад 2 додати 2. Яка перша цифра стоїть? Так, 2. Ми шукаємо цифру 2 на лінійці, а тоді відраховуємо по ній задану кількість поділок шкали лінійки праворуч, якщо йдеться на збільшення. Тобто від 2 ми рахуємо дві поділки шкали. 1, 2. Скільки у нас вийшло?
4. 2 додати 2 буде 4. А якщо нам треба вирішити приклад на віднімання, 4 відняти 2. Яка перша цифра стоїть? 4. Ми знаходимо на лінійці позначку 4. І тепер у лівий бік відраховуємо дві поділки шкали, тобто віднімаємо від 4 2. Раз, два. Що у нас вийшло? 2. Значить, 4 відняти 2 дорівнює 2. А ось поглянь, перед нами різні тропічні фрукти. Як вони називаються? Ананас, апельсин, банан. Давай за допомогою лінійки порахуємо їх. Скільки у нас ананасів? 1. Ми відраховуємо одну позначку шкали лінійки. Скільки у нас апельсинів? 1. Додаємо іще одну позначку шкали лінійки. А бананів скільки? Теж 1. І ще додаємо одну позначку лінійки і відраховуємо це вправо. Скільки у нас вийшло на лінійці цифр? Так, 3. І тропічних фруктів у нас теж 3. Поглянь, скільки бананів? 3. Давай з тобою поставимо позначку на цифру 3. Принесли іще один банан. Число множини збільшилось чи зменшилось? Збільшилось. А на скільки збільшилось? На 1. Значить, ми відраховуємо позначку на одну поділку шкали лінійки. Скільки у нас вийшло? 4. 3 додати 1 дорівнює 4. Так, подивись, скільки бананів? 4. Ми з тобою ставимо позначку на яку цифру? На 4.
Діти два банани з'їли. Кількість предметів збільшилась чи зменшилась? Зменшилась. Ми з тобою будемо поділку на лінійці відраховувати у лівий бік. Наскільки поділок ми уліво будемо відраховувати? На дві, тому що два банани відняли. Один, два. Скільки стало бананів? Два. 4 відняти 2 дорівнює 2. А жирафенятко Філ пропонує тобі пограти з ним. І якщо треба буде вирішити приклад, то в поміч тобі буде лінійка. Допоможи метеликам знайти свої квітки. Тобі може в цьому допомогти лінійка. Полічи іграшки та знайди, яка квітка відповідає кількості іграшок. Допоможи їжачкові визначити, чого більше – яблучок чи грибочків. Скільки яблучок? А скільки грибочків? А наскільки грибочків більше? А здогадайся, до кого летить метелик? Вирішуючи приклад, ти можеш використовувати лінійку. Правильно, до сонечка, тому що 3 додати 2 буде 5, а у сонечка 5 кружечків. Допоможи ведмедику врятувати дерево від гусіні. Порахуй, будь ласка, скільки гусіні? 4. Молодець. Допоможи чаплі порахувати жабеняток. Молодець. Їжачок складав задачу та й заплутався. Допоможи йому скласти задачу. На дереві росло 6 яблук. Одне яблуко впало. Скільки залишилося яблук на дереві?
6 мінус 1 дорівнює 5. Молодець. Дякую тобі, мені було дуже цікаво з тобою. А ще я навчився додавати та віднімати, користуючись лінійкою. До побачення!